Kontakt und ich bin sehr glücklich. Sie mich auch meinen großen Respekt, trotz dieses Krieges, das
Ein ganz wichtiges Land, das uns unterstützt sind für die Unterstützung Deutschland.
haben, aber das ist für mich und
Доброго ранку, шановні гості. Ми вас щиро раді вітати в Верховній Раді, пані голово, пані посол, колеги. Ми вже не вперше бачимось з пані Марією, і ми вирішили якраз запросити керівництво нашого комітету відповідного безпеки і оборони. Я представлю: голова комітету Олександр Завітневич і заступники, заступниця Мар'яна Безугла, я так розумію, якраз з питань інтеграції в НАТО, міжнародної. Да. Ну, у нас заступники різним займаються. Єгор Чернєв, він вчора став заступником цього комітету, можна привітати його. Да. І зараз він ще співголова делегації в парламентська, голова, точніше, делегації Парламентської асамблеї НАТО. Тому така команда для того, щоб ми могли дуже предметно обговорити те, що нас з вами турбує. Хотів би перш за все вам особисто подякувати за вашу позицію щодо нещодавних подій, щодо анексії території нашої, щодо примусових референдумів. Для нас дуже важливо і ваша особиста позиція, і позиція Німеччини в повної підтримки України в цьому питанні, яка вже, в принципі, 7 місяців початку вторгнення ніколи не була іншою. Тому ми дуже вдячні німецькому народу і вам за вашу позицію. Ми дуже, як сказати, ретельно, уважно спостерігаємо за тими процесами, які відбуваються в німецькій політиці щодо підтримки України. Дуже вболіваємо за те, щоб ті сили, які спрямовані на нашу спільну перемогу, щоб їх голос був почутий. Дуже вдячні вашій політичній силі і вашому комітету за те, що ви цю підтримку для нас формуєте і на цьому наголошуєте. Для нас дуже важливо продовжувати цю співпрацю, продовжувати поставки і продовжувати нарощувати їх, тому що, на жаль, ми бачимо, що ворог не зупиняється. Звичайно, вже сьогодні те, що нам надала Німеччина, воно допомагає нам боронити нашу землю і перемагати Росію. Але з огляду на ті процеси, які за останні там кілька тижнів в Росії відбулися, і мобілізація, і збільшення інтенсивності псевдоракетних обстрілів з використанням безпілотників, да, як сказати, як їх назвати? Ну, безпілотників камікадзе іранського Виготовлення. Ми б хотіли б наголосити, що для нас дуже важливо є все-таки нарощувати цей потенціал і, звичайно, це комплекси протиповітряної оборони, в першу чергу ми про них зараз говоримо, і продовжувати нарощувати потенціал по артилерійським системам, по реактивним системам залпового вогню. Це те, що, як то кажуть, дуже важливо для формування нашої оборони та відповідних військових дій. Наостанок хотів би буквально два моменти ще додати. Як ви знаєте, ми подали заявку на вступ до НАТО. Зрозуміло, що зараз це такий крок важливий, більш символічний. Ми розуміємо, що зараз це потребує консенсусу всіх членів Альянсу. І хотіли принагідно нагадати, що розроблена групою Єрмака та Рамусена формат Київського безпекового договору, Kyiv Security Compact, який представлений всім партнерам, і ми пропонуємо розглядати ці пропозиції і далі їх обговорювати, як би ми могли вже працювати над спільною безпекою Європи, Східної Європи разом, враховуючи ті обставини, що триває повномасштабна війна. Це перше. І друге, висловити вдячність за підтримку наших євроінтеграційних прагнень. Німеччина – одна з наших найбільших країн, яка підтримує нас і в секторальних реформах, зокрема децентралізація, зокрема антикорупційна реформа. І, звичайно, сподіваємось на подальшу співпрацю з Бундестагом. Зокрема, ми зараз напрацьовуємо механізми співпраці між комітетами, і, можливо, ця зустріч могла б зараз стати основою для вже формування, можливо, спільного візиту наших представників до Бундестагу, і там би ми могли вже попрацювати більш предметно по лінії ваших комітетів, адже інтеграція в НАТО якраз це справа повністю цих колег, які тут представлені, і нам ще багато роботи попереду парламенту належить робити. Дякую.